Привіт! З вами компанія STEEL. Мене звуть Руслан. І сьогодні ми знімаємо відеоінструкцію щодо встановлення правильного глушника на зброю. В нашому випадку це АКС в калібрі 5,45. Найбільш зброя, з якою є питання по установці глушників. Десь відсотків 30 таких автоматів, колодка у нас, яка обсаджується на ствол, посаджена неправильно. Вона посаджена, скажімо, без урахування того, що на неї буде вставати глушник колись. От, зараз ми це з вами розберемо, подивимось і якраз подивимось, чи попав в цей відсоток саме наш екземпляр, чи глушник буде на ньому все ж таки рівний. Ось ми можемо бачити, оце колодка. Це не частина ствола. Ствол наш, якщо подивитись, знаходиться всередині. От навколо нього обсаджена колодка. Бачите, якщо от навіть буває отак от подивитись, ну так, наче все рівно. Хоча ні. Ну, це я своїм оком бачу, на камері ви не побачите. І у нас тут є забой, бачите, от трохи і забита колодка. От, через це може бути глушник не співосним. Зараз ми накрутимо глушник і подивимось, чи він є співосним у нас на автоматі. В нашому випадку це буде наша модель для ЗСУ в калібрі 5,45, модель Патріот. Легендарний глушник за своїми характеристиками. От. Зараз ми накручуємо і подивимось. Що треба зробити? В общем, перш за все, ви накручуєте глушник, подивились на колодку. Якщо вона забита, там, нерівна, погана, то можна зразу щось з нею маніпуляції робити. Але я вважаю, що треба робити крок за кроком правильно, і ми робимо як треба. Ми накручуємо глушник. В жодному випадку ви не стріляєте. Ви підрозбираєте таким чином зброю для того, щоб побачити, чи співосна, чи не співосна колодка. Зараз ми це будемо послідовно робити.
Все улетіло, можна зняти зразу. Ага, ну так. То можна перезняти всього все. А ні, потім повирізаєш. Да? Трохи йобнуть надо. Тепер на золотушку доставай. Так.
Тепер ми в такому розібраному стані зможемо подивитись крізь глушник обов'язково сюди.
Для того, туди, де буфер віддачі повинен, для того, щоб подивитись, наскільки все в нас гарно чи не гарно. Ну от, в нашому випадку, як це правильно робити? Давайте, якщо у вас є там біленька бумажечка, ми її вставляємо сюди. Це для покращення того, щоб ми бачили. Да? Або на істочник світла просто можна це робити. Як це правильно робити? Тепер, увага! Коли ви дивитесь, для того, щоб подивитись на співосність, ви в жодному випадку глушник не порівнюєте з стволом. В жодному випадку. Ви дивитесь тільки на ствол оком, крізь глушник тільки на ствол. Оком не берете до уваги глушник в жодному випадку. О. Ви просто, ми от дивимось, дивимось і на ствол. А потім, що ви робите, коли ви дивитесь на ствол? Ви око відводите от сюди, аж наперед глушника, аж сюди. І весь ствол, наче порівнюєте з оцією точкою. Отут точкою. Не тут, не там, а отут точкою. І тоді ви побачите малейшу неспівосність, буде видно таким чином. Не знаю, чи вдасться зняти це, але ми намагаємось. Угу. Є. Так. Значить, в нашому випадку, що ми бачимо? Ми бачимо реально, ну, куля не зачепить, можливо зачепить на черга. У нас є неспівосність. Неспівосність, у нас глушник дивиться от сюди, трохи задраний вверх. Получається, є неспівосність. Що робити в такому випадку? Ми відкручуємо глушника, розуміємо, якщо глушник дивиться вверх, тобто колодка у нас знизу, вона має сюди, виходить, як випирає у нас, да? Має отаку, скажімо, конструкцію. Да? От, тобто вона тут випирає, от де було забиття, можливо, десь метал поплив, можливо, вона просто так сидить. Тобто наш акусік це не обійшло. Що робити в такому випадку? Ми методом, от наш напільник маленький такий, краще брати великий напільник, якщо велика буває неспівосність. Але такої пилочки то достатньо для того, щоб прибрати це. Як це правильно робити? Ми беремо ствол, середню частину, бачите? До речі, треба сказати, глушник базується, тут є юпочка, бачите? Для бази глушника є юпочка. От, він базується по передній частині колодки. Чому нам взагалі ця колодка дуже-дуже потрібна? Да? База йде глушника по колодці. От. І тому нам треба зачистити оцю частину Оцю частину колодку. До речі, є такий тест прикольний, який можна зняти. Давайте з вами зразу знімемо. Беремо маркер для того, щоб перевірити, якщо ви не певні, наприклад, да, щодо того, що у вас там неспівосність якась, можна отак зробити. Беремо маркером, креслимо тут і швиденько накручуємо його, поки він не засох, до кінця на колодку, щоб побачити, наскільки у нас чи є щось, чи нема. От ми бачимо, дивіться. От у нас відбиток маленький є маркера, бачите? Тобто реально неспівосність є. Маркер відбито. Інший спосіб можна зробити, якщо, скажімо, маркер швидко засихає, ми можемо навпаки зробити отаким чином. Ми отут замазуємо колодку. Цей спосіб більш, ну, такий ретельний, скажімо, можна побачити буде. Отут ми замазали маркером, бачите? От. І накручуємо знову. І відкручуємо. Ну, в нашому випадку от можна видно, от у нас касання, от звідси, не знаю наскільки видно, да? От звідси касання, бачите, і до сюди, от буквально от у нас реально трохи зчосано. Не знаю, наскільки це видно на відео, але в цілому видно і так, що він не співосний для мене, і ми будемо робити пропіл. Надпіл. Що ми робимо? Ми пальцем зажимаємо ствол, щоб не пошкодити, і він був у нас, лишався непошкодженим. Зажимаємо пальцем і отакими рухами, не зупиняючись на одному місці обов'язково, просто працюємо доти, доки не приберемо співосність. Так, ну що, ми майже закінчили. От. Тому зараз будемо перевіряти. От що у нас вийшло. Я оновив трохи, бачите, колодочку тут в цих містах, все разом з стволом, щоб воно все підчухав, красота у нас була, бачите? От. Тепер що ми робимо? Ми перевіряємо знову співосність.
Біленька бумажечка наша сюди стає. Так, дивимось, ще раз повторюю, дивимось на ствол і потім на передану глушника вже порівнюємо їх. Ну да, майже, майже ідеал. Трохи ще можна мучити, але вже це вважається вже все добре. Так. Значить, після перевірок цих всіх ми повинні з вами обов'язково після пари пробних пострілів зробити пропіл в глушнику. Це робиться для того, щоб на чергах різьблення у нас 24 на 1,5, тут великий шаг у нас. І якщо на чергах 1-1-1 працювати, да, у нас глушник починає бовтатися. Тобто метал нагрівається, якщо не зробити пропіл, метал починає нагріватись і у нас починає його бовтати. До речі, у нас тут ситуація, яка потребує, мабуть, лонг. А ну, зараз я подивлюсь. Ну, да, воно, мабуть, не зажме. Не зажме. Є ситуація, коли потребується глушник лонг. Це тоді, коли у нас глушник не сідає, виходить, достатньо для того, щоб ми, ну, скажімо так, щоб у нас пін зайшов в пропил. Ну, трохи є. Я б, може, і спробував, навіть не знаю. Зараз будемо дивитись, наскільки він заходить. Зараз спробуємо подивитись. Ні, він майже не заходить. Ні, якраз ситуація яка лонг. Якщо ви не можете зробити пропіл, просто дзвоните в компанію STEEL, вам міняють на глушник лонг. Long version глушника — це подовжена, це якраз та колодка, коли треба подовжена частина ось ця глушника, він десь отакий. Якраз достатньо для того, щоб зробити пропіл. Якщо навпаки колодочка у вас, до речі, така маленька дуже, є такі види колодок, які маленькі, вони взагалі 5 видів колодок, оцих 5. На три види підходить стандартний глушник. На два види, на дуже маленьку, отака вона йде маленька. Туди йде у вас зараз в кожному комплекті під 5,45 іде от такий от іде, отака от шайбочка йде. От. Вона підкладується сюди тоді, коли маленька колодка, і робить базу для глушника. Або ви закладаєте її от сюди от всередину. Вона тільки під одну колодку йде, тип колодки, не під все. Не треба, ну, скажімо так, не треба буде вам підкладати, якщо у вас стандартна колодка йде. От. Так, тепер це ми випробували, да? І що ми робимо? Ми робимо пропіл, собственно кажучи, міняємо зараз глушник на лонг і робимо пропіл. Давайте лонг.
І так, ми определили, що у нас зараз з нами глушника лонг немає, на жаль. От, тому ми знімаємо на звичайному глушнику, як це правильно робити. Так. Далі ми, виходить, накрутити повинні до кінця максимально туго накручуємо і робимо таким чином, підходимо. Ми помічаємо момент пропілу, де робити, але трохи таким чином, щоб як дотяжечка була. Тобто нам обов'язково не можна запіляти більше, ніж є. Тобто в жодному випадку ви не повинні більше перепиляти, ніж воно сісти повинно ідеально. Якщо ви розпиляєте його ширше, так само він буде відпускатись, глушник, а за рахунок того, що він відпустився, у вас іде від амплітуди, коли ви працюєте, 1, 1, 1. Або там черга 2, 2, 3, 2, 2. Що виходить? Глушник трохи відпуститься, туди в паз навіть, або якщо ви не зробили пропіл, він трохи відпуститься, глушничок, і почне бовтатись від того, що є амплітуда глушника зі зброєю. Коли робиться постріл, є таке поняття, як амплітуда. Тобто у нас іде коливання зброї, і коливання зброї з глушником повинно бути в одній базі. От. Різьблення 24 на 1,5, повторююсь, воно велике, завелике. І тоді, коли трохи відпускається глушник, у нас, виходить, він тіліпається не в амплітуді зброї. Коли він попадає не в амплітуду зброї, у нас отут спереді така, як, ну скажімо, підпал такий, як виход металу, куля починає черкати на виході глушника тоді. Ви можете побачити цю проблему. Це свідчить про те, що неправильно зроблений пропіл або за його відсутності, і про те, що у вас відпускається глушник. Ну що, пігнали, робимо пропил і намагаємось подивитись, чи вдасться нам хоча б трохи зачепити <coughs> за цей пін. Я думаю, впораємо, щоб вас навчити, як правильно працювати з глушником. До речі, в компанії ніколи не ходіть робити в зброярні пропіли, там, глушники встановлювати. Скільки людей ходило, всі звертались з тим, що вони не хочуть читати інструкцію нашу. Їхні зброярі, вони дуже навчені і досвідчені, роблять отакий широкий пропил людям і встановлюють, потім тіліпає глушника того, і все. Або взагалі нічого не роблять, прострілюють колодку, не знають, що треба підрівнювати. Тому, шановні, шановні дуже досвідчені зброярі, дивіться YouTube канал компанії STEEL, навчайтесь, як правильно поводитись з глушниками, не соромтесь вчитись. Бо це єдиний шлях дізнатися щось нового. От бачимо, воно трохи сіло все ж таки. Зараз я буду намагатися. Ні, відкручується ще. Зараз ми ще трохи запіляємо, може трохи-трохи ще підсяде.
От ми посадили. В цілому нам вдалося, скажімо, добитись такого результату, як воно так клац, трохи зайшло. От, тому будемо пробувати стріляти. Ну що, в цілому можна і постріляти, і подивитись, наскільки в нас все вдало вийшло, і наскільки в нас гарно глушить навіть самий бюджетний, зроблений для ЗСУ глушник. Гарантія, ну, максимальна. Він витримує всі навантаження, що сама зброя витримує. Да? Глушник максимально надійний. Він дозволяє працювати навіть з підствольним ГП гранатометом, от, без відхилень. Потім він тримає всі черги. Глушники ці випробовувались всі на ПКМ. Ну, ви розумієте, да, там короб 2 відстрілювали з них, от, поки відпрацьовувалась модель. Далі, ресурс такого глушника за рахунок того, що він не розбірний, в жодному випадку напередок не можна розбірний. Ну, про це окремі відоси. Да? От, дивіться, про розбірні і нерозбірні. А зараз ресурси глушників взагалі, ну, більше 10 тисяч пострілів, скажімо так. Як з ним працювати, як його ламати, бити. От. Але взагалі з 16-го року, після крайніх апгрейдів, а деколи із 14-го я вже зустрічав, да, жоден глушник не вийшов з ладу за рахунок там прогару сепараторного блоку внутрі тих лієк, там, да, типа, як називають, або корпусу. Тобто тільки втрати через те, що там зламали фізично глушник, можна зламати, або забити до такої степені його, що вже почистити неможливо. Ну що, пігнали, поїхали. Ну що, дуже комфортно працює, без глушника, думаю, стріляти не варто зараз. От, тому, скажімо так, для того, щоб впевнитись, наскільки працює, можемо в землю ще вистріл зробити і послухати, наскільки воно все працює, скажімо, реально круто. Стріляючи в землю перед собою, ми можемо, скажімо, відчути мінімально вплив кулі на навколишнє середовище. Саме через це і нас більше підглушає, тому що куля у нас надзвукова. А глушник, він відпрацьовує, робить політ, скажімо, газів з дозвуковою швидкістю. От ми бачимо, наскільки глухий тоді виходить постріл і тихий. От мені ще Саня підказує, що давайте чергою постріл зробимо. Ну давайте, у нас наче все тримається, нічого не відкрутилося на нашому маленькому пропілі навіть. От. Зачепів ви можете дивитися, немає на кінці у нас. Значить, можна стріляти. І ще зробимо пару маленьких черг. От.
Ну, до речі, підгазовочка є, лишається, в око чуть трохи накидало, треба з окулярами стріляти, тому що все ж таки глушник без газорозвантаження, але у нас в компанії STEEL є глушники з газорозвантаженням для акустика. О, це глушник Gen 5. Будь ласка, просимо, заходимо на сайт, коштує всього на момент зйомки відео 4900 гривень. Всі ці моделі стальні, ще раз нагадую, вони за собівартістю робляться для пацанів. О, тому заходимо, купляємо. Цей глушник, він повинен, за те, що він робить, він коштувати більше 10, мабуть, тисяч наразі повинен. За те, який він є, за те, що він робить. Тому що я завжди кажу так, треба рахувати на кількість пострілів, скажімо, глушник. От. Тому що кількість пострілів, тільки це, от, наприклад, той же фінський глушник, да, там, відомих брендів, він 5000 працює, всі це знають, ресурс. На 6-7 тисячах вже пливе там все, починає куча плисти і, ну, він перестає працювати просто все. Наші глушники 10-15 тисяч пострілів і далі, далі, далі можна працювати. Просто не забувайте їх обслуговувати. Про це є окремі відео, як обслуговуються глушники нашої компанії нерозбірні. І взагалі дивимось відоси компанії STEEL, працюємо тихо, влучно, от, і купуємо тільки в компанії STEEL глушники. Чому? Тому що вони найкращі. Ну, реально вже найкращі в світі. От. Підписуємось на канал, слідкуємо за оновленням, заходимо на сайт, дивимось на акції. Всім па-па, з вами компанія STEEL, Руслан.